Я сьогодні буду говорити не про помилки, не про звіт і не про підготовку до війни. Для цього ще буде час. Висновки будуть зроблені. Я сьогодні буду говорити про слова подяки. Перш за все, подякувати кожному, хто взяв в руки зброю одинадцять років тому. Бо ми почали сьогодні, і дуже дивно, коли їм аплодує лише «Європейська солідарність». І я думаю, що коли ми маємо закликати про шану і повагу, ми маємо пам'ятати кожного, хто загинув, незважаючи на позицію таких. Я хочу подякувати всім, хто взяв в руки зброю три роки тому і не здриснув з Києва. Я хочу подякувати і вшанувати пам'ять тих, хто загинув, і вклонити голову перед їх матерями, батьками, вклонити голову перед їхніми дружинами, які втратили чоловіків, вклонити голову перед осиротившими дітьми. Замовчіть. І я впевнений в тому, що ми маємо виграти цю війну. Виграти завдяки партнерству наших друзів по всьому світові і в Європі, зокрема. Я хочу сказати, що ми ризикували втратити державу, але ми обрали спротив, обрали гідність. І сьогодні той день, коли я хочу розповісти вам історію героїзму мого помічника, партійця Сергія Іконникова. Людину, який загинув в свій двадцять п'ятий рік народження. Людину, яка мала блискучу англійську, блискучу юридичну освіту і мріяв бути дипломатом. Пішов в армію в день, коли загинув інший мій друг Гліб Бабіч, відомий поет, який воював в десятці. І історію нашу написали військові, волонтери, благодійники. А зараз триває війна, і попереду, попереду у нас складні виклики. І ми маємо внутрішньою єдністю, незважаючи на таких, об'єднатися, перемогти, виграти війну і прославити Україну.